Кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою Андрія Первозванного, колишня Стахурського. Де вона знаходиться і як до неї дістатися, запитаємо у вінничан.
Чула, та таку чула.
А де вона знаходиться?
У Вінниці. <laughs> Не знаю, на жаль.
Зараз десь до неї під'їжджаємо, це колишня Стахурського.
Не знаю, не знаю.
А взагалі чули, хто такий Андрій Первозванний?
Хто такий?
Так.
Не знаю. Ні, не чула.
Нова вулиця є Андрія Первозванного.
Ну, я чула, але не знаю про таку вулицю.
Хто такий Андрій Первозванний?
Не знаю.
Нова вулиця Андрія Первозванного. Чули таку?
Тут багато вулиць, їх не запомниш.
Раніше вона була Стахурська.
Ага, да.
Як вам взагалі нова назва?
Треба знати, хто був Стахурський.
А хто такий Андрій Первозванний, знаєте?
Ні.
Спускаємось по вулиці 600-річчя вниз, тож Андрія Первозванного вже зовсім близько. З'явилася вулиця Андрія Первозванного.
Так, знаю, знаю.
Знаєте, де знаходиться? Це яка вона була колишня?
Стахурського.
А як вам нова назва? Подобається чи ні?
А що, Андрій Первозванний, це ж святий. Хай буде.
Знаєте, з'явилась нова вулиця Андрія Первозванного. Яка це вулиця?
Так.
Стахурського була раніше.
Да.
А як вам нова назва взагалі?
Дуже хорошо.
А чому?
Ну, тому що Андрій Первозванний, це ж послідовник Христа, це перший його апостол. Дуже.
Підходить вона цій вулиці ця назва?
Да.
А чому?
Тому що вона на березу природи, дуже красива природа, можна віддихнути. Таке як повітря для Вінниці, для дітей, для людей.
Ось, власне, і наша вулиця Андрія Первозванного. Починається міська артерія від вулиці 600-річчя і тягнеться аж до модерної Миколи Ващука. Тут знаходиться церква апостола Андрія Первозванного, тож не дивно, що саме ця вулиця отримала таку назву. Біля церкви місцеві набирають чисту джерельну воду. Та чи знають вони щось про апостола Андрія Первозванного? Запитаємо у них самих.
Чистая, хорошая, вкусная. Не знаю, насколько чистая. Надо же анализ сделать, но вкусная, хорошая вода.
Вже давно берете?
Да нет, недавно, недавно. Ну, с месяц беру. Соседи все берут. Тоже здесь.
Поки подобається, так?
Да.
А як вам нова назва вулиці Стахурської? Андрія Первозванного.
Ну, как-то привыкли, Первозванного тоже привыкли к Стахурского.
А хто такий Андрій Первозванний, знаєте? Бо запитуємо людей, ніхто не знає.
Да. Точно не знаю. Точно не знаю.
Андрій Первозваний? Так. Я, наприклад, не знаю, хто він такий. Я знаю, ось церква названа Андрія Первозваного, а хто він є?
Знаєте, як зараз ця вулиця по-новому називається?
Звісно, Андрія Первозваного.
А хто це такий, знаєте?
Ну, це ж этот самий, релігійна людина.
Знаєте, як зараз ця вулиця по-новому називається?
Ні.
Була Стахурського. А зараз Андрія Первозванного. Чули таке?
Ну да.
А хто такий Андрій Первозваний, знаєте?
Ні.
Вулиця має досить розвинену інфраструктуру. А ще тут дуже полюбляють гуляти городяни, адже поблизу знаходиться мальовниче Вишенське озеро. Ми запитуємо про нову назву вулиці Стахурського. Знаєте, як зараз називається?
Андрія Первозванного.
А хто це? Бо ніхто не знає.
Ну, я теж, щоб толком сказати, якийсь письменник, може, чи хто, я не знаю.
Ні, це був святий.
Ні. А, святий, так? Да? Ну, я теж.
Один з 12 апостолів.
Угу.
Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається?
Так, Андрія Первозваного.
А хто це такий?
Чесно кажучи, не знаю.
Ніколи не чули. Це ж святий.
Святий, так?
Так, був один з 12 апостолів.
А, ну будемо знати.
Навіть церква там стоїть, то це Андрія Первозваного.
Андрія Первозваного, да?
Так.
Все, будемо знати.
Що ж, із вінничанами поспілкувались, тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Андрій Первозваний – один з найвшанованіших християнських святих, апостол Ісуса Христа, брат апостола Петра, первозваний, бо перший, кого призвав до себе Христос, людина, яка вважається покровителем низки країн Європи, в тому числі і України. За традицією, за переданням, це той, хто поблагословив Київські гори, тоді ще коли теперішньої української столиці не було, говорячи про те, що на цьому місці буде град з величезною кількістю храмів і церков. Свято Андрія є одним з найшанованіших в зимовому циклі свят українців, і те, яке пов'язано, безумовно, з андріївськими вечорницями, і те, яке пов'язано з такою традицією гадань насудженого українських дівчат, словом, ім'я, яке, ну, безумовно, є таким об'єднуючим для величезної кількості християнських громад нашого міста і України.
Тож запам'ятовуємо: Андрій Первозваний, християнський святий, один з найближчих послідовників та учнів Ісуса Христа, брат апостола Петра. Вважається, що він є покровителем України, адже першим привніс християнство на Київські гори. Свято Андрія за народними традиціями розпочинає зимовий цикл свят. Його зазвичай відзначають 13 грудня за юліанським календарем. Християнський святий був.
Ну, святий, ну то що християнський?
Ну там церква його знаходиться і до неї прив'язали.
Ну там церква його, ну то да.
А взагалі, як ви вважаєте, треба було б займатися перейменуванням чи ні?
Треба, але розумно. Не треба називати іменами, прізвищами, а називати історичними місцями, історичними датами.
Святий християнський.
Це святий. Добре, буду знати.
Апостол, один з 12 апостолів.
Буду знати. Дякую.
А свято Андрія знаєте?
Так.
Гадали колись?
Так.
То з ким це пов'язано?
Ну, зі святом також. Ну, насчет вулиці я нічого не можу сказати.
Ну, якщо церкву назвали, то напевно ж святий.
Да, наверно.
Один з 12 апостолів він був.
Да.
Один з 12 апостолів.
Точно, точно, да, думаю, знакомый, да.
Святий.
Да, святий.
А свято Андрія знаєте, з чим зв'язано?
Ну, це ж по народних этих самих праздники народні було 13 числа декабря.
Ну, там ще традиції дохристиянські були.
Ну да, це ще це достав.
А колись якісь брали участь в цих традиціях чи ні? Були у вас?
Молодості, да.
Гадали?
Було, було.
А як гадали?
<laughs> Всякого.
А як ви вважаєте, треба було перейменовувати взагалі, чи звикли до старої ще?
Ми то звикли й до того, але перейменували, то що ж ми? І ця непогана, наче.
Раз так вищі якби, керівники так рішили, то напевно позитивно.
А на слух як же сприймається ця вулиця?
Конкретно Андрія Первозваного, ну, ніби як нормально. Так, подобається.
Подобається?
Так.
А тобі подобаються нові назви вулиць?
Застіснялась.
Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми зустрінемось наступного разу, ви дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.